Доброго дня! Сьогодні я хочу попрацювати з запитом, що мені важливо знати про себе. Зараз подивимось, витягнемо карту. Ми бачимо на карті дві сцени. Вгорі коло жінок за кавою. Вони ніби спілкуються, але погляди в нас, в них різні. Хтось слухає, хтось оцінює, хтось уже зробив висновок. Тут є близькість, але й прихована напруга. Внизу сцена пліткують. Сцена осуду. Жінки шепочать. А жінка у синій сукні – об'єкт уваги, поглядів і проекцій. Вона красива, помітна і саме тому стає мішенню. Це не просто плітки, це механізм соціального дзеркала. Символіка карти. Плітки – це не слова, а чужі проекції. Коло жінок – це середовище, де формується образ про тебе. Шепіт – те, що не говорять в очі. Жінка в синій сукні – твоя проявленість, жіночність. Головна відповідь на питання, що мені потрібно знати про себе, це те, що ти сильніше впливаєш на людей, ніж ти думаєш. Твоя присутність, зовнішність, позиція або вибір чіпляють людей. Плітки виникають там, де є заздрість, порівняння або страх. Можливо, ти болісно реагуєш на оцінку. Карта пропонує дозволити собі бути собою, без пояснень. Можливо, ти критикуєш себе і сумніваєшся в своїх діях. Спрацьовує програма «А що подумають?». Прибери звичку дивитися на себе очима інших. Ресурс карти. Коли ти не підживлюєш чужі розмови своєю увагою, вони згасають. На вся, не всяка думка про тебе – твоя відповідальність. Чужі інтерпретації – не твоя істина. Але якщо ти схильна до пліток, постарайся це припинити. У цьому немає нічого благородного. А якщо пліткують про тебе, То об'єднуйся з тими, хто близький тобі за цінностями, життєвими моментами, рівний по розвитку. Тоді ця взаємодопомога буде тебе наповнювати. На все добре, до зустрічі, пізнавай себе.